Побільше світла відправляємо.
О, да-да. Точно. Ну, дивіться, от зараз просто ця карта, цей аркан обнулення. Ми на порозі дійсності тотальної перезагрузки, такої десь моментами дуже жорсткої. Кожного воно по-своєму, до речі, навіть от хай глядачі напишуть. Цей тиждень. Скільки в кожного відбулося реально трешових подій. Просто. Таких трешнякових. Через стрес великий до повної перезагрузки. Так що так, 27 жовтня ми прокидаємося в новому світі.
В новій реальності зараз вас розберуть на цитати і заголовки.
Так. В новій реальності. Так, мене треба зібрати до кубки. <laughs> Так слово розбирати, пам'ятай, пам'ятай. Ну, о, до речі, можливість скинути важкий груз. Трансформація. Ну, прям такого поєднання арканів, коли воно таке було? 22-й рік, 23-й рік, перед 22-м роком. Тобто щось гряде от, енергетично передусім. Да, жорстке. Я не скажу, що це легко, просто і солодко. Но в результаті це як нас зібрати до кубки. Карта відновлення цілісності, і це карта мир, світ, благодать. От, до речі, от по цих арканах, що, ой, я кажу арканах, от в цьому вчорашньому ефірі, оце, що було інформація, оця карта просто мега прекрасна. Тут вона називається Сонце, от вона та, що вчора була. І оці тут такі йдуть слова, що космос, світостворення, цілі життя, закони Всесвіту, духовні устремління, клич ангелів, натхнення, досягнення. Оце якраз про то. Але через, ну от якийсь оцей от жесткач. Ну що ми зробимо? Ну так воно відбувається. Не всі теж далі перейдуть. Ну кажемо, як є. Але чим менше буде гадства далі, то звичайно, що це позитивна новина. Ну, а як вона може бути негативна? От, чистка. Чергова велика, ну цього разу це чистка, прям чистка, чистка. Добре, далі.
Я думаю, зараз напружилось все гадство, що воно далі не йде.
Куди? Та воно, ну, напружилося. Та то не напружилося, <laughs> ну, в принципі, да. Щось хотів сказати таке мудре філософське, а потім, ну, в принципі, да. Так. Угу. Якийсь небесний хор. Невідоме чекає на тебе. Приготуйся до випробування.
Ну так ми готові, ну так що? Ну, цього не зміниш, цього не уникнеш. Ну ми готові. Ми ж кажемо як? Або хай буде все класно і добре, або матриця хай вирубує всю симуляцію геть під чисто. Ну як ж? Оце вчора карта була трикутник, triangle. Вчора була ця карта, і вона знов сьогодні з'являється. Що невидимі сили тримають енергію в балансі. І це от відновлення такого балансу, якогось, як знаєте, першопочаткового, першоствореного. І всі наші місця сили, і оце всі обговорення, ці всі активізації, вся ця робота, яка зараз робиться, це для відновлення першоствореного балансу. Тут знов карта ця, яка була вчора. Ну, я ж перемішав колоду. <laughs> Бо повторюється вчорашній розклад, ви розумієте? Кажете позитивні новини. Карта самотнього, але тут карта, що будь хоробрим достатньо, щоб йти самому, і ти відкриєш багато можливостей. О, це взагалі прекрасно. Називається меч хоробрості. Що це для України? Правильно, про зброю.
Томагавк.
Хоробрість.
А.
Що?
Мені здалося, що це томагавк.
А, да, меч Ескалібур. Хоробрість є ваша зброя, щоби відрізати всяке дурне, лихе і непотрібне геть. І от маємо про заморозку. Ну, зараз знову, бачите, в мережі ця інформація лунає там до кінця грудня чи до початку грудня, там стоп війна, тра-та-та. Всяке знов це, ну, насправді зміна може бути в будь-який момент, немає конкретних дат. Мені знов недавно написали, якийсь там хлопчина щось там вирахував, що 11 січня 26 року. Каже, слухайте, я не буду навіть цього дивитися, тому що немає дат. Він в цьому відео каже, що він готовий вибачитися, якщо ця дата не справдиться. А я пишу, то хай цей хлопчина готується вибачатися, тому що немає конкретних дат. Тобто є питання стоп війни з якогось моменту, це теж як процес. Потім питання вирішення, це теж як процес. Якщо, може, ми раніше собі це уявляли, що прийде день, підпис зробиться і все в той день затихне, ну це трошки не так зараз буде відбуватися. Якщо б це було у 22-му році, це би десь так і мало відбуватися. Но зараз процес інший. Але те, що для нас, те, що добре, і так, як має бути, воно все рівно буде. Добре, далі.
А ще оці три взяти води. Так, можливість справитися і зцілитися від травм, відновитися, повернути сили. Відпустити біль, пропрацювати біль і деколи, ну, якби піти на якісь жертви. Так, далі ще одна в нас карта. Знаєте, яка карта? Про павука і павутину. Нічого не нагадує, ні? Так. Символ світла.
Павутина нічого не нагадує.
Світло створення, світло створення, світотворення, так. І душа, істинне я. Ти – це не твій розум, не твоє тіло, ти – це твоя душа. От. А наша душа, тим більше, це вічна структура, вседолаюча, всемогутня, ну, Богом створена, божественною іскрою наповнена, так що... Ой, слухайте, ну дуже якісь трансформації. І знову подивіться, через пропрацювання болю, травм до звільнення душі, до пробудження душі, до відновлення душі. Ну ви розумієте, що третій розклад одне і те ж саме. Карта гнучкості. Це особливо порада для сьогоднішніх балачок з Трампом. Карта мир, тут називається вона, блистить, не видно нічого. Ну, карта мир. Peace. New life, нове життя. Регенерація, regeneration. І серед такого попелу росте дерево, яке розквітає. До речі, 22-й це був рік, чи 23-й. Мені чітко тоді от теж в одній з енергопрактик прийшла така картинка, от коли я теж ставив запити, як би це мало бути, чи стоп війна, чи завершення війни, що, ну тут, знаєте, як тоді. От, і я тоді просто пам'ятаю картинку, ніяких не було дат, нічого, що я йду по полю, де відбулась битва, купа мертвих тіл, якісь ворони літають, щось горить, щось там таке. А я таки якби йду, і я розумію, що от та битва вже завершена, і та якби війна завершена, купа смертей, купа того всього. І земля така, я йду по твердій землі, така злегка вона примерзла, і літає такий злегка політує такий сніг. І ще одна карта.
Синоптики на цю неділю анонсують сніг по Україні.
Сніг. І заморозки, до речі. -2 у нас по заході. І карта от
А наступного тижня бабине літо.
бути справедливим, бути чесним. Ой, слухайте, в нашому регіоні того бабиного, ні дідового літа взагалі не видати. Я вже чекаю того якогось другого літа, я так бачу, що це вже буде 26-й рік. Взагалі, нас погодою таке щось робиться. А що дивуватися? Кругом щось таке робиться.
І по справедливості карта, все буде по справедливості. О, і оці ще я давно не брав. Історичні таро. Ну, три карти. Раз. Миротворець. Не дарма я їх взяв. Миротворець карта називається. Друге, коваль. Це про нас. Про зброю, про силу, про енергію. Це аркан маг. І імператор. Чудово, більше не треба тягнути. Тобто сила, керівництво, покровительство, звільнення, оновлення. Просто величезна якась така сила, яка ще більше пливе, пливе, що я сказав пливе, бо тут кораблі намальовані. <laughs> Може і пливе, якихось морів, океанів. Пливе, пливе, та пливе, летить, спішить в Україну. Ну і це оновлення тотальне, ще раз кажу, військово-політичне в Україні. Старт осінь цього року. Процеси спочатку невидимі, потім видимі, потім, потім, потім. Ну, старт цього року. І далі активація. 26-й рік також. Ну, от такі, бачите, новини. Да, потрясе, ще потрясе, ну, то потрясе, то й потрясе. Хто духовно росте, розвивається, тому точно нема за що переживати. Ну, точно нема за що переживати. А хто ні, ну, то вже як там по вас вирішать. Вищі інстанції.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.